Продовжуємо тему того, що відбувалося вчора до вечора у Верховній Раді. Я нагадую, Верховна Рада дала згоду на притягнення до відповідальності трьох народних депутатів – Довгого, Розенблата і Полякова, але знову ж таки щодо інших народних депутатів такої згоди нема, так само як і немає згоди на арешт тих депутатів, до яких мав таке подання генеральний прокурор. Долучаю до нашої розмови Крістіну Бердинських, це журналіст, яка також вчора цілий день провела у Верховній Раді і неодноразово з нами в цій студії обговорювала ті подання, з якими звертався генеральний прокурор та інші силові органи до народних депутатів. Доброго ранку, Крістіно.
Вітаю.
Поділися, будь ласка, з нами своїми враженнями того, чи виправдалися ті очікування, які ти виказувала у нас в студії неодноразово, а також прогнози, твої спостереження за тим, що відбувалося. Оцей особливо цікавий момент кругової поруки. Я бачу, що серед тих, хто стежив за засіданням, це таке найпопулярніше слово сполучення.
Я абсолютно з цим погоджуюся. Ти знаєш, я багато років вже працюю політичним журналістом і теж, коли була в вашій студії, робила прогнози, не розраховуючи на якийсь супероптимістичний сценарій, але все ж таки я не думала, що депутати будуть настільки цинічними в своєму голосуванні і настільки перейматися долею один одного, покриваючи один одного, ніж якби простою логікою закону і справедливого правосуддя. Я, якщо чесно, була шокована, я була абсолютно переконана, що Рада все ж таки дозволить арештувати принаймні Розенблата. І коли ми побачили таку невідповідність у цифрах, я просто не могла повірити те, що я бачу на табло голосування. Адже депутат абсолютно повністю може продовжувати свою діяльність в Раді, його не, ну, якби, нічого його не обмежує. Зараз тільки у правоохоронних органах є дозвіл робити якісь негласні слідчі дії, але мені здається, ми вже все побачили в відео, що тільки можливо, і жодне нове відео не підтвердить якоїсь там думки про те, що цей нардеп дійсно причетний до корупції. Що буде заважати зараз цьому нардепу вносити зміни до законодавства, розмовляти з прокуратурою і судами? Він абсолютно володіє тими самими правами, що і до вчорашнього дня. Інша справа по Лозовому і Дейдею, яке мене теж шокувало, з них не зняли недоторканність, яка показує, що просто ми маємо величезну проблему з електронним декларуванням. Так, ми його створили, ми все показали, все, але фактично депутати вчора поставили на нуль ці електронні декларації, адже вони не хочуть навіть дати шанс антикорупційним органам з'ясувати, звідки майно, хто дав і чи сплачене з них податків. І це перетворює історію з електронним декларуванням в абсолютну профанацію. І я думаю, що через це, що депутати розуміють, що їхні статки таким самим чином зароблені, створені, і вони співчувають своїм колегам, і тому поводяться наступним чином. І те, що абсолютно чітко був розмін, де йде на Лозового таким чином, як Радикальна партія спілкувалася з Народним фронтом, Народний фронт з Радикальною партією, це абсолютно було все очевидно. І те, що Блок Петра Порошенка, незважаючи на те, що генеральний прокурор Юрій Луценко ще нещодавно був їхнім колегою, впливовим депутатом фракції, так якби представляє там близьку людину для президента, все одно вони не додали дуже багато голосів по кожному з депутатів. І це просто показує те, що депутати насамперед думають про самозбереження, свій самозахист, те, що вони можуть бути наступними, і потрібно вже зараз думати, що доведеться домовлятися з колегами, щоб за них так само не проголосували. І тому, на жаль, великого позитиву після вчорашнього дня я не можу сказати взагалі. Єдине, що
Показала під час твоєї промови фотографії, які ти зробила про договорняки, де ти показуєш, як народні депутати одне з одним намагалися вирішити це питання. Але є ще півхвилинки для тебе про атмосферу під Верховною Радою. Чи ті люди, які прийшли підтримати, допомогли чи не допомогли, повпливали на депутатів чи ні?
я, якщо чесно, теж трохи розчарована вчорашньою акцією біля Ради, тому що я вважаю, що застосування димовух жодним чином не сприяло мобілізації людей. І тому що частина протестувальників використовувала димовухи, це відлякало трохи, ну, якби звичайних громадян, які б могли долучитися до акції.
Угу.
І, як показали голосування в парламенті, депутати не дуже боялися цих спецефектів. Мені здається, що вони трохи...
Дякую, Крістіна. Зрозуміло, на жаль, час вичерпався.
Добре.
Дякую дуже за ці спостереження. Крістіна Бердинських, журналіст, після невеличкої рекламної паузи, висновки Олександри Дрік.